Отже, виставка, яку ми відкриваємо в рамках спільного культурно-просвітницького проєкту «Шлях до перемоги», який ми втілюємо в життя разом із Полтавським обласним центром народної творчості та культурно-освітньої роботи, доповнює уяву про творчу родину учасників художньої майстерні «Ютік». Керівник студії Наталя Миколаївна Сташкевич, відомий художник-педагог, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України. А свій творчий потенціал демонструють Дарина та Євген Логвінови, Надія Лукафейник, Володимир та Тетяна Климазови, Євгенія Товста, Вероніка Хороліч. І кожен з них прийшов до студії з різними мотиваціями, з певними вже знаннями, і всі залишилися об'єднані бажанням творити. А діапазон представлених робіт, а їх 160 я нарахувала, їх більше. Він великий, від сюжетно-тематичних творів до пейзажів, натюрмортів, портретів. На огляд представлені графічні та живописні роботи, виконані в різних техніках. Це і акварель, пастель, олія, гуаш, олівець, вугілля, сангіна, розпис по тканині, а ще унікальні мистецькі вироби з металобрухту. Тобто Ютік, він об'єднав людей різних професій, різного віку, які захоплюються мистецтвом.
О них можно говорить очень много, можно вообще ничего не говорить, потому что здесь они говорят сами за себя. Самая последняя работа еще сырая была повешена, это скрипка. Скрипка — это заказ был Женечкиной мамы. Она очень любит Вивальди и скрипку. Женя специально для нее писала, а моя бывшая ученица дала в аренду из своей студии нам скрипку, чтобы мы поставили натюрморт. Мы обещали вернуть через месяц, возвращаем через год. Извини, Анечка, так получилось. То становятся они, ну, как семья просто. Начинаются вот какие-то, о них начинаешь больше узнавать, и потом к ним привыкаешь, их очень любишь и знаешь, и как-то такие теплые отношения складываются друг между другом. Но самое интересное, что у нас вообще, говорят, вот если человек талантливый, талантливый еще в чем-то, да? Так у нас вот у всех еще есть какие-то таланты. Обязательно есть таланты. Я сейчас о них скажу. Но до этого я хочу сказать большое спасибо работникам этого зала.
Я, по-перше, дуже рада, що ця подія сталася. Мені надзвичайно приємно і за Наталю Миколаївну, і за її учнів теперішніх, тому що, ну, вчитель, він якби продовжується в учнях, да? І тому це свято таке подвійне і для учнів, і для Наталі Миколаївни.
Роботи мені надзвичайно сподобались.
Я б хотіла сказати слова вдячності Наталії Миколаївні за те, скільки вона вклала в мене сил, скільки вона часу витратила на моє навчання, скільки вона допомогла мені як морально, так і фізично проходити цей мистецький шлях. Я дуже-дуже безмежно вдячна їй за те, що вона познайомила мене зі світом мистецтва так, наскільки я його знаю зараз. І вона познайомила мене з такими чудовими людьми, з якими ми маємо виставку, з якими ми займаємось, бачимось, дуже багато чого обговорюємо.
Як хочеться сказати, я не готовився. Ну, це неправда. Звісно, я думав, що мене будуть викликати. Але <clears throat> хочеться сказати так, що ми тут з вами зібралися. Все сьогодні для нас дуже такий важливий, видатний день. Ми зібралися з вами тут не як митці і глядачі, ми зібралися як люди, яких об'єднує любов до мистецтва. <clears throat> І зібралися для того, щоб нагадати <clears throat> один одному, а також нагадати собі про те, що зараз <clears throat> в такі важкі часи ми продовжуємо творити, продовжуємо жити і продовжуємо боротися.
В нашій країні йде війна, але не дивлячись ні на що, я вірю, що світло над нашою країною засяє, засяє сонце, і ми все одно переможемо. Тому що цьому народу, який вміє так творити, який вміє так малювати, співати, грати, жити, любити і боротися, нас ніхто не переможе.